Е, Сьогодні ми пройшли декілька локацій, але найбільше мені сподобалася локація із е, домедичної допомоги. Найбільше мене вразило те, що ми могли власними руками спробувати на манекенах, е, як надавати домедичну допомогу.
Мені саме найбільше сподобалася локація протимінна безпека, тому що я на власні очі побачила небезпечні вибухівки, і це мене дуже вразило.
Сьогодні мені сподобалася найбільше локація зброя, тому що я зміг попрацювати з нею, а не побачити її на комп'ютері, і це дуже цікаво.
Сьогодні мені найбільше сподобалася локація з F P V-дронами. На ній ми вчилися літати в симуляторах, а згодом перейдемо на справжні F P V-дрони. Мені це дуже цікаво, я люблю цим займатися.
Предмет захисту України дуже відіграє велику роль в вихованні молоді під час війни і навчанню дітей основам військового мистецтва. Завдяки керівництву нашої громади і депутатам нашої громади було придбано повний обсяг матеріальних засобів, завдяки яким діти поліпшують свої знання і навички і мають можливість ефективно засвоїти матеріал. Це дуже важливо мати таку матеріальну базу на, на, в нашій громаді, що діти мають можливість вчитися і отримувати і практичні, і теоретичні е, знання.